А це впливає на зарплати людей? Ну, тобто є, <clears throat> є люди, які от, там з прикладною математикою, всім цим бекграундом, університет закінчили, шість курсів чесно відівчились і можуть е, займатися задачами комівояжера, не знаю, якимись там ланцюгами Маркова і таке інше, з однієї сторони. З іншої сторони, е, не знаю, є люди, які там React Native роблять мобільну апку. Це якось впливає на їхні зарплати чи, чи не обов'язково?
У нас, у нас не обов'язково, ми, ми до себе вже, у себе вже прийшли до систематизації грейдування і бендлів якихось, тому у нас, в принципі, є грейди і левели інженерів, які з однієї сторони людина розуміє, виконавши набір яких дій, покращень там, і виконання P D P, які йому поставили, як вона може перейти з грейду на грейд, які в неї будуть рамки по компенсації. Ось, і, в принципі, всі інженери вирівняні, ми там всім плюс-мінус надаємо компенсацію в третьому кварталі по, по цьому зрізу.
По, по ринку, окей.
Так, бо,